Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Ми продовжуємо вивчати розділ «Табличне множення і ділення». І сьогодні тема уроку «Дії з іменованими числами, математичні задачі та дослідження і рівняння». Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. Починаємо урок з усного рахунку. Пригадуємо табличку множення та ділення на 7. Отже, 7 помножити на 6, 7 помножити на 5, 7 помножити на 2, 7 помножити на 9, 49 поділити на 7, 28 поділити на 7, 56 поділити на 7, 7 поділити на 7. Зараз запишемо число, класна робота та продовжуватимемо виконувати завдання сьогоднішнього уроку. Зараз вирази номер 306 на сторінці 51 підручника Наталії Листопад. Треба спростити вирази та обчислити їх значення. Починаємо з першого виразу. 7 плюс 7 плюс 7 плюс 7 плюс 47. Отже, 7 помножити на 4 і плюс 47. Пригадуємо, 7 помножити на 4 – 28 та 47 – 75. Записуємо вираз.
Наступний вираз. 66 плюс 6 плюс 6 плюс 6. Як замінити? Множенням та спростити вираз. 66 плюс 6 помножити на 3. 6 помножити на 3 – 18, і плюс 66 – 84. Наступний вираз, будьте уважні. 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 мінус 1 плюс 11. Скільки одиничок? Як же спростити цей вираз? Скільки разів повторюється доданок 1? А потім треба ще відняти 1 та додати 11. 6 помножити на 1 буде 6 мінус 1 плюс 11 буде 16. І останній, дуже схожий. 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 мінус 3 плюс 73. Скільки разів повторюється у нас число 3? У якості доданка 3 помножити на 6, відняти 3 і додати 73. 3 помножити на 6 – 18, мінус 3 плюс 73 – 88. Наступне завдання – виконай дії з іменованими числами. 28 міліметрів поділити на 7 частин. Буде 4 міліметри. 35 центнерів поділити на 7 частин. 5 центнерів. 45 гривень поділити на п'ятьох. 9 гривень. 24 години поділити на 3. 8 годин. 30 сантиметрів поділити на 5 сантиметрів.
Отже, уявляйте собі 30 сантиметрів порізати на окремі відрізочки по 5 сантиметрів. Скільки вийде таких відрізочків? 6. 14 літрів поділити на 7 літрів. 2. Наступне завдання – треба дослідити цю табличку, дати відповіді на запитання та виконати завдання. Отже, перше завдання. Скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює 24? Шукаємо. 24. У першому рядочку немає, у другому рядочку 24. Це 3 помножити на 8 або 8 помножити на 3. Далі 24 знаходимо в наступному рядочку. Це 4 помножити на 6. В наступному рядочку немає, оскільки значення таблиці множення числа 5 має закінчуватися нулем або цифрою 5. Наступний рядочок знову 24. 6 помножимо на 4. І в останньому рядочку теж немає. То скільки ми нарахували добутків 24? Скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює 36? Шукаємо. Ось з'являється перший добуток 36, другий добуток 36 і більше немає. Далі треба скласти за таблицею всі добутки, у яких перший множник дорівнює 7. Починаємо. 7 помножити на 2 – 14. 7 помножити на 3 – 21. 7 помножити на 4 – 28. 7 помножити на 5 – 35. 7 помножити на 6 – 42. 7 помножити на 7 – 49. 7 помножити на 8 – 56. І 7 помножити на 9 – 63. Повторіть, будь ласка, табличку множення числа 7. Ну, а зараз будемо з вами розв'язувати, відгадувати математичні загадки. Але не просто відгадувати. Треба буде скласти рівняння та розв'язати його.
Невідоме число збільшили у 7 разів і отримали 42. Треба знайти невідоме число. Невідоме число ми можемо позначити якоюсь буквою. Хай це буде х. Невідоме число х помножили на 7, збільшили у 7 разів і отримали 42. Як знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює 42 поділити на 7. Скільки буде 42 поділити на 7? 6. Тепер перевіряємо. Треба значення 6 підставити у перший рядочок. 6 помножити на 7 – 42. 6 помножити на 7 – дійсно 42. Наступний рядочок 42 дорівнює 42. Далі. Число 30 поділили на невідоме число і отримали 5. Знайди невідоме число. Отже, 30 поділити треба на х дорівнює 5. Як знайти х? Пригадуємо ділене, дільник, частка. Як знайти невідомий дільник? Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 30 поділити на 5 буде 6. Перевіримо. Підставимо 6 у перший рядочок. 30 поділити на 6 дорівнює 5. Зліва 30 поділити на 6 буде 5 і справа 5. Отже, рівняння розв'язано правильно. Невідоме число 6. Продовжуємо. 67 збільшили на невідоме число. Збільшити на значить додати. І отримали 100. 67 додати х дорівнює 100. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Від 100 віднімаємо 60 40 і віднімаємо 7. Отже, х дорівнює 33. Перевіримо.
67 треба додати 33 і отримуємо 100. Перевіримо. 60 та 30 – 90, 7 та 3 – 10, 90 та 10 – 100. Отже, невідоме число 33, рівняння розв'язане правильно. Ну а далі задача. Треба прочитати задачу та зробити короткий запис. Ви вже здогадались, про що вона буде, так? Про яблука та про банани. Купили 3 банани по 7 гривень кожний і 4 яблука по 5 гривень кожен. Яка вартість покупки? Робимо короткий запис. Бананів 3 штуки по 7 гривень, яблук 4 штуки по 5 гривень. Яка вартість покупки? Тобто, скільки коштували разом і банани, і яблука? Запишіть, будь ласка, короткий запис і будемо розв'язувати задачу складанням виразу. Як нам дізнатись, скільки коштували банани? 3 штуки по 7 гривень. Як дізнатись, скільки коштували яблука? 4 штуки по 5 гривень. Отже, щоб дізнатись, скільки вони коштували разом, треба додати. Що ж нам треба додати? Подивіться, кожен банан 7, 7, 7. Яблучка 5, 5, 5, 5. Треба спростити вираз. 7 помножити на 3, ми дізнаємось, скільки коштували банани. 5 помножити на 4, дізнаємось, скільки коштували яблука. І ці два добутки додати. 7 помножити на 3 – 21, 5 помножити на 4 – 20, разом 41 гривню. Записуємо розв'язання та відповідь. 41 гривня – вартість покупки. Наступна треба скласти задачу за малюнком та зробити короткий запис. Про що буде задача? Про олівці. Скільки олівців, погляньте? 5, і кожен по 5 гривень. Зошити. Скільки зошитів? 3. Вони по 7 гривень.
Складаємо задачу. Купили 3 зошита по 7 гривень і 5 олівців по 5 гривень. Яка вартість покупки? Записуємо короткий запис. Зошити 3 штуки по 7 гривень, олівці 5 штук по 5 гривень. Об'єднуємо фігурною дужкою перший та другий рядочок, оскільки треба дізнатись вартість всієї покупки. Розглянемо розв'язання цієї задачі. Отже, спочатку дізнаємось, скільки коштували зошити. 7 помножити на 3. 21 гривня. Це вартість зошитів. 5 помножити на 5 – 25 гривень вартість олівців. Якщо скласти ці два добутки, дізнаємось вартість всієї покупки. От ми розглянули розв'язання задачі діями. А зараз складемо вираз та запишемо розв'язання. Пригадайте, як ми записували вираз у попередній задачі. Отже, 7 помножити на 3 плюс 5 помножити на 5. Запишіть, будь ласка, розв'язання цієї задачі виразом. І відповідь 46 гривень вартість покупки. Далі самостійна робота про гномів та про хлопчиків-мізинчиків. У казковому лісі на галявині крокували гноми, по 7 гномів у 7 рядах. Перед ними пройшли хлопчики-мізинчики, по троє у 3 рядах. Скільки всього маленьких казкових чоловічків крокувало на галявині? Отже, працюємо за таким планом. Читаємо ще раз задачу. Далі треба буде зробити короткий запис, скласти вираз, розв'язати задачу, записати відповідь, потім перевірити себе. Поставте зараз, будь ласка, відео на паузу, виконайте роботу за планом, а тепер перевіримо розв'язання. Ось вони, хлопчики-мізинчики та гноми.
Скільки було гномів? 7 рядів по 7, а хлопчиків-мізинчиків 3 ряди по 3. Всього 7 помножити на 7 – 49, 3 помножити на 3 – 9, разом 58 маленьких чоловічків крокували по галявині. Сподіваюсь, що ваша відповідь співпала з моєю відповіддю, оскільки усі гноми, подивіться, як радіють. Ну що ж, а зараз вправа ранець, м'ясорубка, кошик. Визначте, будь ласка, які знання були корисними на цьому уроці, над чим треба замислитись, можливо, щось повторити. Та складіть у кошик все, що вам знадобиться у майбутньому. Домашнє завдання. На сторінці 52 розв'яжіть задачу номер 314 та рівняння 313. Коротко в щоденник можна записати так. Ну а зараз фізкульт-хвилинка. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!